Всім привіт! Декілька тижнів тому я вирішив створити свою команду по переливу трафіку. Створення команди по переливу трафіку — це означає, що ми будемо заробляти кошти на тому, що будемо переливати аудиторію з TikTok в телеграм-канали. Тобто ми будемо створювати відеоролики в TikTok, їх публікувати, і потім з тих відеороликів люди будуть переходити по посиланні в шапці профілю з TikTok на якийсь телеграм-канал. І за кожного підписника, який так перейде в той телеграм-канал, нам власник телеграм-каналу буде платити кошти. Тобто ми це все з ним узгоджуємо, домовляємось про те, що ми будемо публікувати відеоролики, люди будуть переходити, підписуватись, і той телеграм-канал буде нам платити за кожного підписника певну суму. Багато хто з вас писав мені про те, що ви цікавитесь заробітком на пі ту пі, ви мені насилали різні телеграм-канали, різні навчання і питали, чи реально на цій тематиці можна почати заробляти кошти. І дивіться, для всіх, хто цікавиться цією нішою і ви реально хочете почати заробляти в ній кошти, я хочу вам показати один дуже класний телеграм-канал, в якому ви зможете знайти для себе просто дуже багато цінної інформації. Перше, ви тут одразу зможете знайти для себе безкоштовні три зв'язки. Тобто ви підпишетесь, одразу отримаєте інформацію про те, як на цьому можна заробляти кошти. Тут буде от різні три схеми, і ви зможете спробувати на них заробляти кошти. Також в цьому телеграм-каналі кожного дня власник цього телеграм-каналу публікує інформацію про те, як він на цьому заробляє кошти. Також в цьому телеграм-каналі вони будуть публікувати різну інформацію про те, як інші учасники цього телеграм-каналу також на цьому заробляють кошти. Тому якщо вам буде це повністю цікаво і ви також хочете почати на цьому заробляти, то я вам закріплю посилання в описі під цим відео. Ви зможете перейти, підписатися на цей телеграм-канал і знайти дуже багато цінної інформації. Це все повністю безкоштовно, просто за підписку. І як я знаю, в цього телеграм-каналу також навіть є свій приватний чат, в якому от він буде додавати певних людей, які хочуть отримати ще більше інфи. Якщо навіть ми будемо брати інші якісь навчання, які, як я знаю, коштують по тисячі, чи там навіть п'ятсот чи двісті п'ятдесят доларів, то в цьому телеграм-каналі воно буде коштувати набагато менше, і це ви, звичайно, будете для себе брати, якщо вам буде цікава ця тематика і ви хочете отримати ще більше в ній інформації. Можете просто підписатися, просто подивитися там ці безкоштовні три зв'язки, взяти для себе дуже багато цінної інфи. Більше вас відволікати не буду, це інфа чисто для тих, хто цікавився реальним заробітком на пі ту пі. Ми одразу почали створення такої команди. Ми домовились про те, що власник телеграм-каналу буде платити нам по одному долару за кожного підписника. Ми ж, в свою чергу, будемо обіцяти і платити людям за кожного підписника п'ятдесят центів. Тобто прибуток ми ділимо пополам. п'ятдесят відсотків йде людям, які будуть переливати трафік, п'ятдесят відсотків йде нам. Ми це почали робити дев'ять днів назад, і за цей час ми зібрали команду, там вже вісімдесят людей почало переливати трафік, створили там всі посилання, їм додали. Для того, щоб це почати робити, кожній людині потрібно створити і дати особисте посилання, щоб ми бачили, скільки людей перейшло саме по її посиланню на цей телеграм-канал. Люди почали публікувати відеоролики, ми почали давати в нашому телеграм-каналі різні уроки по тому, як робити відеоролики такі, що вони набрали велику кількість переглядів. Почали все всім допомагати, найняли менеджерів, які переписувались з людьми, тому що дати посилання і переписуватись з вісімдесятьма людьми. Це дуже важко, я б це зробити сам не зміг. Тому ми наняли людей, створили таку невеличку команду і почали вже все створювати і заробляти на цьому гроші. За перший тиждень, як ми почали так працювати, я створив окремий телеграм-канал, в якому публікував всю інформацію про нашу команду. Тобто ми там публікували уроки по тому, як переливати трафік, все повністю безкоштовно, ви могли переглядати, розуміти, що треба робити. Ми почали публікувати також інформацію про виплати, говорити про те, скільки людей там в команді, розповідати повністю про всю інформацію, робити різні розіграші і, коротше, розкручували все це діло, щоб переливати якомога більше людей. Результати були статистично дуже круті, тобто по статистиці показували, ми там перелили за перший тиждень нашої роботи шістсот двадцять людей. Тобто ми порахували всіх людей, які перейшли, це якщо переводити в долари, це шістсот двадцять доларів. І за перші дні, це навіть було не за тиждень, а за перші чотири дні, це було дуже круто. Я думав, все дуже круто розвивається, ми розвивали це далі, публікували нові уроки і чекали вже дня п'ятниці, тому що в цей день ми повинні були робити перші виплати. Це мав бути дуже крутий день, типу зробили б якраз виплати, люди почали більше вже довіряти, почали більше б заливати. Я б отримав також кошти, ми б зробили, можливо, якісь би вже більші розіграші, якісь змагання, були дуже круті плани. Ми навіть записували там вже перші якісь прямі ефіри робили. Привіт, також ще вечором сьогодні зробимо прямий ефір, також по перегоні трафіку, там буде запрошений гість. Хотіли також вже зробити якісь зум-конференції, щоб вчити людей ще більше на цьому заробляти коштів, публікувати правильні відеоролики. Все було, типу, в принципі, дуже класно придумано. І день п'ятниці настав, ми зробили всі виплати, виплатили всі кошти, які були. Звичайно, там були деякі нюанси, але загалом все було дуже класно, ми виплатили все, що повинні було зробити, опублікували інформацію, виплати склали двадцять чотири тисячі гривень. Це було навіть більше, ніж мало би бути, тому що якщо рахувати по п'ятдесят центів, то ми виплатили набагато більше. По результатам все було дуже прикольно. Ми за перший тиждень перелили шістсот двадцять людей, навіть не за перший тиждень, а за перші чотири дні. Тобто загалом розвивались дуже круто. І поки ми це все робили, то звичайно за ці дні ми встановили певні правила. Тобто, так як було вісімдесят людей, то нам потрібно зробити, спочатку було правило про те, що виплати ми, ми робимо кожної п'ятниці. Тобто ми зробили, щоб не виплачувати кожного дня, тому що велика кількість людей, кожні п'ять підписників там підписалися, всі одразу говорили: зробіть виплати, зробіть виплати. Ми зрозуміли, що це не дуже зручно, і встановили правило, що будемо робити виплати кожної п'ятниці. Все було нормально, звичайно, всі люди тепер чекали п'ятниці. Та п'ятниця нарешті настала. З самого ранку дуже велика кількість одразу почала писати. Ми всім одразу все виплатили, надіслали кошти, все було нормально. Були деякі винятки, але давайте зараз ми все, що мали виплати, ми зробили виплати. Зробили ще там до першої половини дня більшості, тому що велика кількість людей одразу писала, можна отримати виплату. І, звичайно, тому що настала п'ятниця, ми одразу все почали скидати. А ще в четвер я написав власнику телеграм-каналу для того, щоб запитати, типу, чи можна мені отримати виплату, чи там все нормально, типу, там перейшла така-то кількість людей, можете перевірити і, типу, надіслати мені також кошти. Власник телеграм-каналу сказав, так, без проблем, типу, ми все перевіримо, все надішлемо, типу, все буде нормально. Я кажу, добре, але тільки, будь ласка, зробіть це в четвер, тому що в п'ятницю вже завтра будемо робити виплати людям. Він сказав, окей, типу, все зробимо. В четвер він не відписав, тому що, можливо, була робота чи зайнятий. Ну, коротше, в четвер він не відписав, відписав вже в п'ятницю. В п'ятницю в другій половині дня, тобто в Вже в той момент, коли ми все виплатили, всі кошти були надіслані, ми, я надіслав всього двадцять чотири тисячі гривень, це навіть більше, ніж п'ятдесят центів за підписника. Окрім того, що п'ятдесят центів за підписника ми виплачували, також потрібно було заплатити за роботу людині, яка переписувалася з вісімдесятьма людьми, і також потрібно було заплатити людині, яка переписувалася з власником телеграм-каналу і з ним там все вирішувала також. Потрібно також ще було знайти людину, яка буде писати пости і всю інформацію. І, і я ще робив розіграші, на них не так багато було витрачено, але все одно кошти на те витрачалося. І так загалом вийшло, що я порахував, скільки ми за це все витратили, і ми витратили двадцять чотири тисячі гривень. Але я все одно порахував, що навіть якщо так, то ми зможемо вийти в нуль, тому що якщо шістсот двадцять підписників, то це якраз виходить і сума в двадцять чотири тисячі. Ну приблизно. І тут в п'ятницю, вже після того, як ми виплатили всі кошти, я вже все порахував, типу зрозумів, скільки там буде, що майже в нуль ми вийдемо. Мені пише власник телеграм-каналу і скидає скріншот і каже: дивись, у цієї людини це всі люди, це боти. І я йому, типу, навіть спершу навіть не думав там спорти ще щось, говорю, ми вибачаємось, розуміємо, можливо, ми зараз напишемо тій людині, вияснимо, чому так сталося, типу, вибачаємось, наша провина, все нормально. Ну, тому що реально може таке бути. І ми написали тій людині, там вияснили, написали, що боти і так далі, хоч гроші вже скинули, типу, проблеми. І думаю, ну двадцять підписників невелика проблема, типу, на двадцять доларів буде менше. І тут він надсилає наступний скрін і каже, у цієї людини також всі боти. Думаю, ну окей, ще там щось трохи буде, ми віднімемо, не проблема. І тут, коли я переходжу в наш Директ, дивлюся, він скидає скрін з людиною, яка перегнала сто сімдесят чотири людини. І я розумію, що якщо вже мінусувати ці сто сімдесят чотири, це вже, ну, буде точно мінус. І взагалі я почав бути в шоці від того, як така велика кількість людей, все боти. Мене я вже почав хотіти спорити з ним, тобто говорити, як ви виясняєте, що це боти, як ви це розумієте, як ви мені це докажете. Тобто одразу, звичайно, була агресія в тому, тому що ми, мені здається, в голові все робили правильно, все працювало, як це так люди переливають боти. І я навіть був більше злий не на тих людей, які це робили, а на сам на себе, тому що як можна було це не перевірити. І на той момент я ще не знав взагалі, як це перевіряється, типу, я не розумів взагалі, що можна якось перевірити, що то бот чи не бот. І мені почав цей власник телеграм-каналу все розповідати. Тому що я почав з ним, звичайно, спорити, говорити йому, чому ви вважаєте, що це боти. Ну, сто сімдесят чотири підписника, це вже було багато. Він мені розповів про програму, яка це робить, показав людей, що там насправді всі сто сімдесят чотири людини це були новостворені акаунти, які були створені в січні дві тисячі двадцять п'ятого року, всі один в один, там е, люди підписані ім'я, прізвище, тобто коли підписаний там, до прикладу, Віталій Кличко і таких сто сімдесят чотири акаунта, там де просто написано ім'я і прізвище, це означає, ну, звичайно, більшість людей так себе підписувати не буде. Тобто, ну, подивіться навіть зараз, у мене підписаний акаунт просто Djusik, в якоїсь людини ще підписаний є нікнейм, ще щось, але коли підписані всі акаунти один в один, просто ім'я, прізвище і створені в один той самий момент, то, звичайно, логічно, це означає, що це боти. І також він ще мені показав спеціальну програму, яка показує, коли створений той акаунт, показує всю про нього інформацію, тому що Telegram не показує, коли створений акаунт на всіх акаунтах. Тобто він приховує цю інформацію. І вже почав рахувати, який буде мінус. Тобто думаю, окей, мінус сто сімдесят чотири підписника, мінус двадцять, рахую в своїй голові, ну можливо, ще половина людей будуть боти. І я в своїй голові вже пишу там тим людям, починаю виясняти, що як так сталося, хоча гроші вже скинув, і я розумію, назад це вже не повернути.
Потім він надсилає наступний скрін, каже, тут також боти. Я переходжу, це людина, яка перегнала найбільшу кількість людей, там сто дев'яносто чотири людини. Я дивлюсь, також мінус вже двісті людей, ще мінус ті сто сімдесят, повний мінус. Я дивлюсь, реально всі люди, які перелиті, по тим параметрам, які він говорив, це також реально боти. Тобто створені в один той самий час, також підписані дуже дивно, взагалі не цільова аудиторія. Я пишу тій людині, також, звичайно, там говорить, що це не так, так далі. Ми починаємо переливати, і тут можна задати дуже логічне питання, чому ми не перевірили, чи справді відеоролики в Тіктоці набирали перегляди, і чи з них реально могла прийти якась кількість людей. Прикол тут заключається в тому, що ми перевіряли, і перевіряли всіх підписників, але люди, які публікували і переливали таку кількість людей в Тіктоці, мали також велику кількість переглядів. Тобто людина, яка перегнала двісті людей, там в неї був відос, який набрав щось двадцять чи там п'ятдесят тисяч переглядів, чи був ще якийсь відос закріплений, який набрав сто сімдесят чотири тисячі переглядів. І ми на це все дивилися і думали, типу, реально з тих переглядів прийшла б така велика кількість людей. Але як потім ми вже подивились, то на цих двадцять тисяч переглядів в коментах було там нуль коментів. І так було на всіх відеороликах, які були опубліковані в тому TikTok аккаунті. Я, звичайно, не можу на сто відсотків бути впевненим, можливо, таке буває якимось чином, але якщо логічно подивитись на цю ситуацію, то це неможливо, що відео набрало сто сімдесят тисяч переглядів і там було нуль коментів. Ми на це не звернули увагу, це була повністю наша помилка. Ми порахували, окей, тут ми також не будемо рахувати цих підписників, це все боти. І далі нам надсилали наступні скріни, тобто говорили там боти, там не боти, і загалом всіх людей в кінці з'ясувало ж тільки там людей п'ять переливало реально підписників з TikTok в телеграм-канали. І на цих п'ять підписників там всього перелили вони людей двадцять. Тобто зі всіх вісімдесяти людей тільки п'ять чоловік реально перелили справжніх підписників і їх не накручували. Ось це наш телеграм-канал, який ми створили для всіх траферів, які хочуть переливати трафік, на цьому заробляти гроші. Ми тут, бачите, опублікували уроки, що ви одразу могли почати переглядати уроки, по тому, як на цьому заробляти. Тут є декілька уроків, по тому, як створювати аккаунт, закріплювати посилання, як це зробити, якщо немає тисячу підписників, як правильно прогрівати аккаунт. Тобто всі уроки тут записані, їх дуже багато. Ми робили прямі ефіри, проводили також. Ми робили тут уроки, публікуються на новий YouTube канал, на інший YouTube канал за уроками. Відгуки також є людей, по тому це все навіть повністю безкоштовно, типу вся ця інформація, яка в цьому телеграм-каналі, повністю безкоштовно все надаємо. Ми також беремо в команду всіх, хто реально хоче на цьому заробляти гроші, без питань можете заходити. Тут все додаємо, кого цікавить, просто ви переходите, ось так от це все виглядає. Тут ми публікуємо нову інформацію. От зараз зробили ми новий офер, переливаємо по пі ту пі. Це прям нова інформація, це сталося сьогодні, от сьомого квітня. Ми також платимо п'ятдесят центів за кожного підписника, який перейде. Тут умови, По тому, що потрібно робити, тобто всю інфу тут публікуємо. От зараз можу вам показати виплати, які були. От виплатили двадцять п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят три гривні в п'ятницю четвертого квітня. Це все було. Тут закріпили повністю всім людям, що скинули, всю інфу закріпили, все було, написали далі про умови також. Тобто все, що потрібно робити, все по команді з переливу ми зробили, створили ось такий телеграм-канал. Тут вже п'ятсот п'ятнадцять підписників, і ми, звичайно, збільшуємо нашу команду, збільшимо ще людей, які будуть переливати трафік, і будемо розвиватись зараз в цьому напрямку. І так, можливо, ми допустили декілька помилок, можливо, ми війшли в мінус, але ми не перестаємо працювати, ми продовжуємо працювати, ми розвиваємо далі нашу команду, публікуємо нові уроки. І також ми знайшли зараз вже нові офери. До прикладу, ви вже зараз можете перейти в наш телеграм-канал, також ми закріпимо на нього посилання. Ви зможете приєднатись в нашу команду. Ви там можете також ще побачити, що ми опублікували новий офер. Ми зараз почали заливати також підписників ще на телеграм-канал з пі ту пі. Тобто ми знаходимо нові офери, ми далі продовжуємо розвивати наш канал, ми набираємо нових людей в команду. Якщо ви хочете переливати трафік, ви це вмієте робити без проблем. Ви приходите в телеграм-канал, нам пишете, там будуть закріплені всі посилання, кому писати, як почати, нові уроки по тому, як це все робити. Тобто повністю вся інформація по тому, що ви, якщо ви хочете на цьому заробляти, ви можете це робити. Також, якщо ви людина, в якої є свій TikTok аккаунт, ви вже переливаєте або там набираєте просто перегляди на ваших відеороликах, у вас вже є підписники, і ви вже можете почати переливати трафік. Ми вас також шукаємо, ми готові з вами співпрацювати. Можете нам одразу написати, ми домовимось одразу про оплату, скільки ми будемо платити, як ми будемо з вами співпрацювати, без проблем, одразу можете все це писати. Ми залишимо посилання на цей телеграм-канал, там де опублікована вся інфа, будете переглядати там щось нове, можливо, якісь для себе уроки візьмете. У нас також, якщо ви хочете самі почати на цьому заробляти, знаходити самі офери, в нас є навчання, в якому ви зможете там також його знайти, почати на цьому заробляти гроші самостійно, тобто самостійно знаходити офери, самостійно їм переливати трафік, там також це все зможете знайти. Тому, якщо вам цікаво, на це все ми залишимо посилання на наш телеграм-канал, а там вже ви всередині, якщо вам буде цікаво, ви зможете знайти ту інформацію. На цьому, в принципі, все. На цьому відеоролик закінчений. Всім дякую за перегляд, всім пока.